Слава Україні! Героям слава! Вкотре сьогодні вже виголошуємо це гасло, але і будемо його надалі виголошувати. Сьогодні, в цей час, як і анонсували, ми на цьому місці встановимо таку символічну табличку, яка буде свідчити про те, що коли до влади в Україні нарешті прийдуть націоналісти, тут, чи може в іншому місці, в центрі Києва, постане пам'ятник провіднику української нації Степану Бандері. Чому саме тут ми сьогодні встановлюємо? Тому що Київська міська організація КУН доклала величезних зусиль, щоб кат України, один з організаторів Голодомору геноциду Петровський, який стояв тут, було демонтовано. Звичайно, коли пам'ятник тут уже постане, якщо він саме тут стане реальний, то це місце потрібно висвятити, щоб вигнати звідси цю нечисть комуністичну і тоді тільки поставити пам'ятник нашому герою. Нас звинувачують деякі сили, що от ви там воюєте з пам'ятниками, вам робити нічого. А ми кажемо, що і будемо це робити. Цим символічним актом ми декларуємо для українців, які саме українські герої будуть пам'ятники кому постануть за нашої влади, за влади українських націоналістів. І ще дуже далеко, дуже багато роботи нам в цьому напрямку. Бо якщо Західна Україна, там уже майже все гаразд, то і центр, а особливо і, і Київ, і, і Південний Схід, там ще досі в кожному селі бованіє пам'ятник Леніну поруч з каплицею Московського патріархату. Ось такі метаморфози цього часу. Отже, зараз я хочу запросити друга встановити цей, цю табличку, і вона тут буде стояти, ми її тут залишимо. І прохання покласти квіти до майбутнього пам'ятника. Бандера прийде, порядок наведе! Бандера прийде, порядок наведе! Не тільки гуманітарні питання цікавлять українських націоналістів, а також і соціально-економічні. І вже сьогодні згадувалося на тому мітингу, що Степан Бандера, Ярослав Стецько і інші чільники ОУН проголошували Україну, майбутню українську державу за принципом національної та соціальної справедливості.